Будемо говорити про корупцію. Зокрема, ось в контексті вчорашнього інтерв'ю президента Володимира Зеленського він сказав, що хоче прирівняти корупцію до державної зради на час війни. Бо корупція – це теж зброя проти України, яка веде боротьбу проти російської агресії. Протягом тижня він має намір запропонувати Верховній Раді відповідний законопроект. Якщо парламент його підтримає, то справи про хабарництво зможе розслідувати не лише НАБУ, а так само і СБУ. Зокрема, Службі безпеки планують віддати великі випадки корупції на суму більше ніж 24 мільйони гривень. Послухаємо.
Законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство. І дуже важливо, щоб не прикручувати гайки і не дивитись на кожного разу, а на той чи інший гострий, кричущий випадок. Ми повинні запроваджувати системні речі, системні рішення.
Так, про плюси-мінуси цього законопроекту, в чому його можлива небезпека, тому що вже починають багато про це говорити. Ми поговоримо далі з Дар'єю Каленюк, це виконавча директорка Київського центру протидії корупції. Як ви оцінюєте ці плани президента? Чи дійсно це допоможе викорінити корупцію? І що має бути в цьому законопроекті, щоб можна було дійсно ось досягнути мети?
Звучить все дуже красиво. Корупція під час війни – це держзрада. Я думаю, що абсолютна більшість громадян України підтримують цю тезу. Але з точки зору її виконання на практиці виглядає, що така ініціатива просто забере всі топ-корупційні справи, які невигідні Офісу Президента, від незалежних антикорупційних органів і дозволить передати їх в ручні, контрольовані Офісом правоохоронні органи. Пояснюю, чому. В нас після Революції Гідності були створені Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд. Вони наділені виключною підслідністю, тобто посадовці високого рівня, які задіяні в корупційних злочинах з певним рівнем шкоди, яка сягає певної суми, мають обов'язково розслідуватися Національним антикорупційним бюро. І це гарантія незалежності слідства, це гарантія також незалежності від політичних втручань.
Але якщо буде прийнятий законопроект, який прирівняє такі злочини до державної зради, це створить можливість паралельної юрисдикції. Тобто Служба безпеки України матиме право вилучати в Національному антикорупційному бюро докази в таких кримінальних провадженнях, буде вести Служба безпеки України свої розслідування, а Служба безпеки України, на жаль, у нас не реформована, на жаль, ще досі там дуже багато корупціонерів. Служба безпеки України відома тим, що тривалий час кришувала корупцію в державних органах, кришувала закупівлі в секторі оборони, в секторі медицини. Тому не можна довіряти розслідуванню таких справ нереформованому органу. Більше того, умовою від наших міжнародних партнерів і для членства в НАТО було обов'язок прибрати функцію розслідування корупційних злочинів, взагалі функцію розслідування від Служби безпеки України. Для чого все це робиться і хто ініціює таку геніальну ідею в лапках? Це ідея Олега Татарова, заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака. Олег Татаров координує від Офісу президента роботу правоохоронних контролюючих органів та судових органів. Він сам розуміє, наскільки критичним є можливість забрати провадження в НАБУ для захисту корупціонерів від переслідувань. Сам на своїй шкурі він це відчув. Нагадаю, Олег Татаров був підозрюваний в корупційному злочині Національним антикорупційним бюро. Це справа стосовно Укрбуду і будівництва квартир для Нацгвардії. Декілька епізодів цієї справи вже в суді розглядаються, є обвинувачені. Але епізод з роллю Олега Татарова, який в цій справі, за даними слідства, носив хабарі, був вилучений з Національного антикорупційного бюро за рішенням Генеральної прокуратури і переданий на розслідування в Службу безпеки України. Служба безпеки України закрила це кримінальне провадження, поховавши його і знищивши докази. Таким чином, ми маємо дивну ситуацію, коли з одного боку президент розповідає, що корупція під час війни – це державна зрада, але з іншого боку державний зрадник Татаров, який був підозрюваний в корупції, в Офісі президента собі спокійно працює і координує антикорупційну політику президента. Ось, на жаль, маємо таку ситуацію.
Так, от ви перегукуєтесь, ну, ваша думка Така ж, як це говорить і Віталій Шабунін, каже, що таким чином нова ідея може стати інструментом політичного авторитаризму. І президент хоче захистити, офіс, точніше, хоче захистити своїх топ-корупціонерів, знищити опонентів. Чому це робить президент? Яка для нього зараз є вигідна причина, є вигідна позиція? Але перед цим давайте подивимось, ми зібрали вокспопулі на вулиці, що люди думають з цього приводу.
Читала в інтернеті про це вчора.
Ну, як вважаєте, ну, правильно?
Ну, <laughs> можливо, було б і правильно.
То все, вкрав, полюбе за грати, так?
Ну, можливо, трішки з м'якшим вироком, але...
Ну, якщо ворують, починаючи з начальника ЖЕКа і закінчуючи якимись куртками. Ну, якщо буде це зрада зразу, ну, тоді, може, щось і буде.
Я гадаю, що це вже давно треба було зробити, тому що корупція нас тягне на дно все більше і більше. Тому я сподіваюся, це допоможе якось виправити ситуацію.
Ну, думаєте, якось будуть більше боятися люди красти вже тепер?
Я не знаю, насправді, що треба таке зробити, щоб вони дійсно боялися. Напевно, смертну кару було б непогано впровадити, тому що в такі часи, коли дійсно треба допомагати, то брати собі на лапу, то не найкраще рішення.
Не знаю, їм видніше. Президент вже займає крісло, хай думає, що.
Ну, військовий час, думаю, да.
Так?
Конечно. Даже там хтось предлагав розстрілювати, ну, це, конечно, перебор, но пожизненно можна давати.
Я думаю, що потрібні нові люди і потрібна нова взагалі ідея. Типу, ростити нових, нормальних людей, котрі не захочуть красти.
Чесно, ні, ініціатива хороша, але не допоможе.
Угу. А що допоможе?
Надія на молоде покоління, як ви. Мають бути цінності у людей.
Я не знаю, можливо, <clears throat> прирівняти, я згоден, але чи допоможе це, ну, я не впевнений.
Ви думали, може, що може допомогти, ну, щоб наші люди боялися реально красти?
Не знаю, можливо, практика західних країн, типу, або руку, або, я не знаю, хоча б палець, може так, я не знаю. Ні, ну я проти насилля.
Пані Дар'я, таке питання до вас. От дехто пише про те, що це така піар-історія для того, щоб президент дистанціювався від корупції, що він ось навпаки зараз хоче її побороти і пропонує ось такі варіанти.
Я думаю, частково це правда, але це не тільки піар-історія. Тут історія полягає в створенні інструменту для влади, аби рятувати своє майбутнє після завершення війни, можливо, після того, як вони підуть з влади, аби їх не доганяли незалежні антикорупційні органи. Тому це дуже слизька, дуже небезпечна для країни історія. Нам не потрібно вестися на красиві гасла. Я абсолютно погоджуюся як громадянка з тим, що корупція під час війни – це державна зрада. Але як юристка я розумію, наскільки великою загрозою буде імплементація цієї тези в закони, наскільки можна буде маніпулювати, використовувати нове правове поле для того, щоб знищити всі ті антикорупційні незалежні інструменти, котрі ми будували за підтримки Європейського Союзу, за підтримки Міжнародного валютного фонду, починаючи з 2014 року. Тому ну, я побоююся навіть, що створення, прийняття такого закону і його втілення в життя відкине на роки можливість нам інтегруватися до Європейського Союзу. Тому що ми помножимо на нуль купу антикорупційних інструментів, які створювалися, аби будувати довіру з країнами ЄС і з країнами НАТО. Тому це дуже, дуже небезпечно.
А чи можна на це вплинути? Чи можна на це вплинути? Чи можна прибрати з цього законопроекту ось такі речі, які можуть створювати ось ці моменти, про які ви розповідаєте? І чи взагалі є якісь інші механізми, які можуть працювати більш ефективно?
Я повірю в щирість президента боротися з корупцією на топ-рівні після того, як така людина, як Татаров, буде звільнена з посади. Тому що всі наші міжнародні партнери, всі, хто розуміється глибоко в темі боротьби з корупцією в Україні, розуміють, що неприйнятно є надати Олегу Татарову, екс-підозрюваному в топ-корупції, повноваження координувати цей напрямок від імені президента ще й під час війни. Законопроекту ніхто ще не бачив, це поки що ініціатива озвучена з вуст президента.
Він обіцяв, що її подасть в парламент, і далі депутати будуть вирішувати, що з ним робити. Але ми ж добре усвідомлюємо, що більшість в парламенті становлять слуги народу, які контролюються президентом. Тому повністю відповідальність за цей закон, за його прийняття або не прийняття несе на собі Володимир Зеленський та його люди в Офісі президента, котрі відповідальні за таку ініціативу. Це Андрій Єрмак та його заступник Олег Татар.
Зрозуміло. Дякую вам за цей коментар. Дякую вам за розлогу таку відповідь, пояснення. Виконавча директорка Київського центру протидії корупції Дар'я Каленюк була з нами на зв'язку.